З хвилини мовчання та молитви за полеглих захисників і за мир для України. Так розпочався ранок суботи відзначенням Дня міста Хмельницького.
Та сердечно молимося до Тебе, так як тепер Ти милостивно вислухав наші молитви і виявив до нас свою доброту, так і назавжди виконуй наші добрі прохання, виявляй через нас велику милість Твою.
На ганку міської ради з нагоди свята замайоріли прапори. Честь підняти їх надали захисникам України.
Хмельницький – це не просто місто на карті. Хмельницький – це не будівлі, не вулиці. Хмельницький – це люди. Люди чесні, привітні, ті, які можуть стати пліч-опліч важку для нас хвилину. Те, що було продемонстровано 2014-2022 року. Сьогодні я хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте наші Збройні Сили України.
Хмельницький на сектор безпеки та оборони спрямовує найбільший відсоток доходів від загального бюджету громади в розрізі всієї країни.
Тільки за цей тиждень ми передали на понад 14 мільйонів різного обладнання нашим силам оборони. І на сесії, яка відбувалась перед Днем міста, ми виділили на сили оборони 152 мільйони гривень. Саме тому Хмельницький номер один є, був і буде за підтримкою сил оборони. Так, ми відклали дуже багато розвиткових проєктів, ми пожертвували десь розвитком нашого міста заради того, щоб підтримувати тих, хто захищає наш сон, хто дає нам можливість завести наших дітей вранці в школи, в дитячі садочки і зробити це в українському Хмельницькому. Тому наша підтримка для сил оборони буде завжди.
Наше місто стало не тільки прихистком для багатьох тисяч ВПО, а й було великим гуманітарним хабом для всієї країни.
Я дякую також хмельничанам за те, що вони турбуються про дітей, про родини, турбуються про наших внутрішньо переміщених співгромадян. Це насамперед жінки, люди старшого віку, родини, які змушені були шукати свої домівки, нові домівки. І знайшли їх тут, на Хмельниччині, у Хмельницькому, де їх прийняли, обігріли, надали усе необхідне і зараз турбуються про них.
Хмельницький є сучасним містом із розвиненою промисловістю і соціальною сферою міста, яке має високі здобутки в науці, освіті, спорті та мистецтві.
Місто трудівник, місто волонтер, місто прихисток для великої кількості вимушено переміщених осіб, Місто, де виховують та навчають, де лікують та рятують, де готують та виготовляють. Місто, яке вміє бути об'єднаним до важливого вектору, до перемоги. Місто, яке без перебільшення, попри всі виклики, які проживає сьогодні український народ з часів відновлення незалежності України, все ж стає щодня новим. Місто, де проживають люди з великим, добрим, щирим, відкритим серцем. Місто, яке залучене сьогодні на європейській та світовій арені потужною міжнародною підтримкою, яке має можливість, в тому числі при підтримці наших партнерів, які в тому числі сьогодні присутні, розвиватись, зміцнювати матеріально-технічну базу і підтримувати тих, хто в цей час найбільше потребує нашої допомоги. І сьогодні хочу подякувати в обличчі міського голови Олександра Сергійовича і кожному містяну нашого мальовничого обласного центру за відданість своїй справі, за те, що в розрізі усіх сфер своєю щоденною роботою робите вклад в наближення перемоги. Я щиро сьогодні бажаю, як житель з 2011 року цього прекрасного чарівного містечка, аби наше місто мало можливість розвиватись, відновлюватись, здійснювати всі намічені плани у мирній, непереможній, незалежній Україні. І аби саме цінне майбутнє нашої держави, наші діти зростали без повітряних тривог та ракетних атак.
Показати свою підтримку місту та Україні загалом приїхали кілька іноземних делегацій, зокрема із Франції, Німеччини, Чехії та Болгарії.
This is my first time here in Khmelnytsky and in the Ukraine.
Я вперше в Хмельницькому і в Україні. Для мене велика честь стояти сьогодні тут разом з вами в рамках нашого солідарного партнерства.
And it's a very special honor for me to stand here with you today. We are here to say your resilience inspires us and your strength is something we deeply admire.
Ми хочемо сказати, ваша стійкість надихає нас, а ваша сила заслуговує на щире захоплення.
Також усі присутні поклали квіти до меморіалів російсько-української війни, Героїв Небесної Сотні та пам'ятника гетьману Богдану Хмельницькому.